От. Тепер давайте ми трошки розберемося з цим внутрішнім безладом і з цим внутрішнім конфліктом. Їх різновиди бувають різні, і тому ви повинні орієнтуватися, чи не попалися ви на один із цих гачків. Потакання собі. Потакання собі, що це таке? Коли ви обрали шлях відступлення нижньому я, цьому маленькому я его-свідомості, тоді ви стаєте ворогом вашому вищому я. Все дуже просто. Я вчора казав, або ми, або вони. Не може бути, щоб ви всім там сестрам по сергам, всім догодили. Ви або на світлій стороні, або на темній. Ви або наводите лад зі своєю тінню, або продовжуєте жити ось так, як ви жили до цього, не виходячи із колеса сансари.